Неслухняний зайчик і хитра лисичка. У лісі, де сонце просинається разом із пташиним співом, жив собі маленький зайчик. Але він був неслухняним. Чому так? Бо він ніколи не слухав ні мами, ні тата, ні старших зайців, які знали про ліс усе. Не стрибай далеко від стежки, казала мама. Не дружи з лисичками, попереджав тато. Не довіряй солодким словам, радив дідусь. Але зайчик був впевнений, що все знає краще. І одного разу, коли вітер шелестів листям, а сонечко золотило траву, зайчик побіг далеко-далеко, аж до старого дуба, який усі обходили десятою стежкою. Там він зустрів її, хитру лисичку. Голос у неї був солодкий, як пісня. Вона вміла розмовляти так, що навіть ведмідь міг забути, чого прийшов. «Привіт, вухастику!» – защебетала лисичка. «Що ти тут робиш сам один?» «Я дослідник», – гордо відповів зайчик. «Мандрую лісом». «Я теж люблю мандрувати», – усміхнулась лисичка. «А хочеш побачити чарівну галявину, де ростуть блискучі ягоди? Вона тільки для обраних». Неслухняний зайчик вагався. Щось було дивне в її словах. Але цікавість перемогла. І вони рушили вузькою стежиною, якою ще не бігали заячі лапки.
Через деякий час вони вийшли на галявину. Але вона була не чарівна, а зовсім навпаки. Темна, заросла колючим чагарником, а посередині старий перевернутий вулик. Тут ми пограємось у гру, сказала лисичка, і враз її голос став не таким вже й солодким. Я ховаюсь, а ти мене шукаєш. Якщо знайдеш, отримаєш пиріг з морквою. А не знайдеш, залишишся тут назавжди. Зайчик зрозумів, що потрапив у пастку. Лисичка вміла добре прикидатися, але вона не друг, а мисливиця. Та зайчик, хоч і неслухняний, але розумний. Він не запанікував, спершу пригадав, як тато казав. Якщо потрапиш у біду, не панікуй, а прислухайся до лісу. Він підкаже. Зайчик навострив свої довгі вушка. І тут він почув тихе цвір-цвір. То була польова миша. Вона визирнула з-за кущів і почала розмовляти з зайчиком. Ти в біді, зайчику? Я знаю хід до безпечної нори. Іди за мною. І от під кущ, під камінь, між коріння, і зайчик вислизнув з пастки, а лисичка тільки хвостом махнула. Він повернувся додому змучений, але щасливий. Мама обійняла його, тато мовчки підняв брову, а дідусь тільки й сказав: Ну що, мандрівнику, запам'ятав? Не кожен усміхнений то справжній друг. Так, сумно кивнув зайчик. Але знаєте що? Я тепер знаю ще й інше. У лісі є ті, хто допоможе, навіть якщо вони маленькі, як мишка.
І з того часу він слухав. Не завжди одразу, але завжди уважно. А хитра лисичка, вона ще довго шукала, кого б обшукати та обманути. Але тепер зайчики передавали одне одному казку про неї, щоб бути готовими. І тому, дітки, запам'ятайте, справжній друг не той, хто говорить гарно, а той, хто поруч, коли тобі страшно.